Дітки, доброго дня! Ділення двоцифрового числа на одноцифрове я вже вам записувала відеоматеріал. Сьогодні хочу розповісти ще разочок, як ми ділимо трицифрове число на одноцифрове. При діленні ми завжди дивимося на початок, тобто ми дивимося на кожну цифру кожного розряду. І ми будемо спробувати кожну цифру кожного розряду поділити. І так дивимося. Перша цифра в нас цифра 2. 2 на 6 ми поділити не можемо. Тобто 2 цукерки на 6 друзів, це кожен отримає 0 цукерок. Тепер мені на допомогу приходять десятки. Тепер я дивлюсь на дві цифри кожного розряду. І це в мене 27. 27 поділити на 6 – це буде ділення з остачею, але я згадую, яке найближче число до 27 ділиться на 6. Це в мене 24. Але я на десятках, тобто 24 десятки, це в мене 240. Тепер я розкладаю число 276 на 240 та 36. Все, це число в мене було ціле. Ось було в мене 276 цукерок, але я їх на дві купки розклала. 240 та 36. І тепер я кожен з цих доданків поділю на 6. 240 ділимо на 6, це в мене буде 60, вибачаюсь, 40. І 36 поділити на 6, це буде 6. Повна відповідь 46. <clears throat> Так само я буду працювати із числом 384 поділити на 8. Я дивлюсь на кожну цифру кожного розряду. 3 поділити на 8 я не зможу, це в мене нулик. На допомогу приходять десятки. Тепер я дивлюсь, в мене 38. 38 поділити на 8 без остачі я не можу. Тому я згадую, яке найближче число я можу поділити на 8. Це 32. Але 32 десятки – це 320. Розкладаю число 384 на такі доданки, як 320 та 64. І ділю кожен доданок по черзі. 320 я ділю на 8, це в мене буде 40. І 64 поділити на 8, це буде 8. І повна відповідь 48.